Звичайно, хочеться гарантій безпеки для України, аби я, аби ви, аби наші з вами діти, аби наші з вами онуки жили в мирній, суверенній Україні. Один з інструментів цих безпекових гарантій є миротворчий контингент, іноземний контингент в Україні. От розгортання цього контингенту, він, в принципі, не тільки на мою думку, а й на думку багатьох політиків, на думку в тому числі і українського президента, є одним з найкращих інструментів. От Володимир Зеленський, коли проводив зустріч у форматі «Рамштайн», точніше брав участь у зустрічі у форматі «Рамштайн», сказав про це. І його думку підтримала Велика Британія, тому інші партнери повинні бути сміливішими.
Ця ініціатива є частиною гарантій безпеки, або не є, а може стати частиною гарантій безпеки для України. Безумовно, одним контингентом деяких країн не обійдеться. Цього, я вважаю, недостатньо. Але те, що це може бути серйозною складовою гарантій безпеки, майбутніх гарантій безпеки для України, так. Ця ініціатива була започаткована Еммануелем Макроном, а британці дивляться позитивно.
І так само міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що Україна буде працювати над форматом розміщення миротворців. За його словами, міністри оборони інших країн добре сприйняли таку заяву президента. І от, але наскільки це реалістично? Виникає питання. Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України 6-го скликання. Євгене, добрий день вам.
Да, вітаю вас.
Євгене, от, звичайно, от я згадав слово «стіна». Було б круто, аби на тій лінії, де зупиняться бойові дії, до того моменту, поки не вдасться дипломатичним шляхом повернути окуповані території, стоятиме ось така стіна з міжнародного контингенту. Але, на вашу думку, наскільки це реалістично і які мають скластися до цього передумови, аби західні наші партнери погодилися надіслати сюди, в Україну, своїх військових, тримати цю стіну?
Ну, є, ви знаєте, є декілька факторів, да, які визначають взагалі можливість такої миротворчої місії. Ну, по-перше, для того, взагалі, щоб говорити про миротворчу місію як один з варіантів гарантії безпеки для України, дійсно, я з цим погоджуюсь, тому що головна гарантія безпеки для України – це тільки система колективної оборони і безпеки. Да, це НАТО. Або якщо немає цієї гарантії в короткостроковій перспективі, тоді повинні бути якісь двосторонні, трьохсторонні реальні угоди з країнами НАТО, які могли б нам забезпечити ці гарантії.
Угу.
Але введення миротворчого контингенту дійсно це є одна з найвпливовіших і частина гарантій безпеки, яка може отримати Україна. Але в якому форматі? Для того, щоб говорити про це, потрібно, перше, припинення вогню, Лінія розмежування повинна бути чітко зафіксована, повинні бути зафіксовані всі моменти, які будуть пов'язані з подальшими діями, це дипломатичні перемовини і так далі. Ну тут є питання головне, чи погодиться на такий варіант Росія? Ніколи Росія на варіант введення миротворчого контингенту країн-членів НАТО або Європейського Союзу не погодиться, тому що ви прекрасно розумієте, для неї це 100% стопор, через який вони перейти не зможуть. Це дійсно так. Тут повинна стояти мова про те, в якому форматі вони будуть. Євросоюз, Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Німеччина, Фінляндія заявляла. Вони можуть самостійно прийняти рішення про те, що вони можуть ввести контингенти своїх військ для того, щоб забезпечити майбутні гарантії безпеки для України. Не обов'язково, що ці контингенти можуть розташовуватись на лінії розмежування. Тому що контингенти, які будуть на лінії розмежування, принаймні повинно бути погодження двох сторін, да, і Росії, і України. Україна погоджується, вона за, і всі за, дійсно. А Росія ніколи на це не погодиться. Я вам можу сказати, що взагалі на ті формати, які зараз ми приблизно обговорюємо в публічній формі, Росія не буде годитися. Росія буде годитися тільки отримати Україну повністю. Тому нам потрібно максимально з позиції сили вибудовувати свою політику майбутнього справедливого миру. Тоді, можливо, якісь варіанти примушення Росії до справедливого миру, до припинення вогню, дипломатичних перемовин і цих же ж контингентів. Дійсно, є країни, перший ініціатор це була Франція, да, Еммануель Макрон. Про це заявляли Німеччина, про це заявляла Велика Британія, зараз вона підтримала такий варіант. Я думаю, що на сьогоднішній день в короткостроковій перспективі зараз про це говорити рано. Потрібно, щоб ми бачили чіткий, наприклад, план Сполучених Штатів, як вони бачать досягнення справедливого миру і припинення війни в Україні. Після того ми можемо говорити про те, що може бути сформована отака коаліційний миротворчий контингент, який буде на території України. Зараз про це говорити рано, дуже рано.
Так, от як ви дійсно праві, я сам аналізую це, розумію, що Путін ніколи не погодиться на британські, німецькі або французькі війська біля безпосередньо його кордону.
Кордон.
Ну це для нього, <laughs> він навпаки воював, декларував нібито, що він воює для того, аби відсунути подалі НАТО, а НАТО навпаки наблизити. Це його пряма поразка. Тут навіть найп'яніший росіянин покрутить пальцем біля скроні. Скаже: Володимир Володимирович, а за що взагалі війна була? Ми хотіли, щоб НАТО було далі, а воно стало ближче. Але от добре тоді, а от на вашу думку, припускаючи, а чи міг би погодитись Путін, наприклад, на миротворців з Туреччини? Так, я розумію, що Туреччина – це країна НАТО, так? Але от так от Ердоган себе позиціонує нейтрально. Він навіть пропонує Туреччину, свою країну, як майданчик для переговорів.
Чи, наприклад, миротворців з Бразилії, миротворців з Індії, миротворців навіть з Угорщини. На таке він погодився б? Це зараз я фантазую. Але, в принципі, на якихось миротворців теоретично Путін міг би погодитись?
Теоретично так. Це могли бути миротворці Білорусі, це могли бути миротворці Казахстану максимально. Я не думаю, що він погодиться на Туреччину, країну-член НАТО. От повірте мені, знаючи останні події в Сирії, як Ердоган і Туреччина спрацювала в Сирії, я думаю, навряд чи він буде довіряти Ердогану на 100%. Я думаю, максимально Путін міг би погодитися Білорусь або Казахстан, ну да, можливо, Бразилія.
А Індія?
Ну, повірте,
А Індія?
ну, Індія, ви знаєте, що я вам хочу сказати? Індія навряд чи сама,
Нарендра Моді теж пропонував свою країну як майданчик для переговорів.
як майданчик для переговорів, це можливий варіант, як ведення миротворців Індія на це не піде. Ні Китай на це не піде, ні Індія. Різна географія, різні варіанти. І вони навряд чи будуть позиціонувати себе з миротворчою діяльністю за тисячі кілометрів від своєї країни. Ні, це не буде. Як дипломатичний майданчик, як, можливо, один з посередників, так, але як миротворчий контингент, ні. Та і ми не погодимося. Для нас, якщо, от давайте так скажемо, якщо ми чітко хочемо забезпечити сталий мир і гарантії безпеки для того, щоб потім вести і дипломатичні перемовини по поверненню територій, і інше, і щоб ми стало розвивалися, нам повинні бути чіткі гарантії безпеки. А чіткі гарантії безпеки – це миротворчий контингент країн-членів НАТО або країн-членів Європейського Союзу. Іншого варіанту не може бути. І я вам скажу, вже біля скроні давно крутять у Путіна, ви зазначили, стосовно розширення НАТО. НАТО розширилось на 1300 кілометрів впритул до Російської Федерації, до Санкт-Петербургу, Фінляндія і Швеція. Ви прекрасно розумієте, як Путін отримав розширення НАТО завдяки своїй агресивній війні. І тут ми прекрасно повинні розуміти, йому чому Україна потрібна. Йому потрібна Україна як логістична артерія, а з іншого боку наші ресурси. Все. Йому не потрібен захист російськомовного населення, йому не потрібна безпека кордонів від НАТО і так далі, тому що НАТО – це оборонний союз. Йому потрібна Україна як логістика і як ресурсний потенціал. Все, більше нічого йому не потрібно. Він же стирає з лиця землі всі міста російськомовні на сході, на південному сході і на півночі. Ну ви ж прекрасно це бачите.
Ну добре, а яка тоді от дієва? В НАТО Трамп сказав, що навіть питання не може ну принаймні, я не знаю, може завтра Трамп прокинеться, у нього буде інша думка, але Трамп сказав, що НАТО навіть не може, і це само собою зрозуміло, що Україна в НАТО не буде прийматися. Яка реальна дієва гарантія безпеки може бути, на вашу думку? Тому що стільки версій ми вже чуємо, таку величезну кількість пропозицій, і миротворці, і НАТО.
От миротворці Путін не погодиться, НАТО, Трамп каже, що НАТО не буде. А що може бути?
Ну, стосовно миротворців, ми говоримо, що Путін не погодиться, правильно ви говорите.
Так.
Але ми можемо в односторонньому порядку прийняти рішення про введення, якщо будуть погодитися європейські країни.
Так, але для цього мають бути зупинені бойові дії, ви правильно сказали. А Путін, розуміючи, що планується введення миротворців, він не погодиться на припинення бойових дій, тому що він це вважатиме прямою небезпекою для себе, для своєї армії.
Ну, це зрозуміло, це вже процес теж буде залежати дуже суттєво від Трампа.
От.
100%, тому що от його реальний план, який буде, зараз цього плану нема. Ви ж розумієте, команда Трампа і Трамп стикнулися з дуже складною дилемою. Вони думали, що все просто, але коли, я так розумію, вони почали отримувати реальні дані від розвідспівтовариства Сполучених Штатів про реальну ситуацію в Європі, реальну ситуацію в Росії і в Китаї і так далі. Оцю всю ось зла, яка є на сьогоднішній день, вони, звичайно, зрозуміли, що дуже складна ситуація, як досягти цього і перемир'я, і припинення вогню, і справедливого і сталого миру, який потрібно досягти. От після того, як ми побачимо план Трампа, тоді буде зрозуміла подальша позиція Європи, тому що Європа прекрасно розуміє, що виклики і загрози в першу чергу для неї йдуть, а не для Сполучених Штатів. Хоча в глобальному масштабі поразка Європи – це поразка Сполучених Штатів і загроза національній безпеці Сполучених Штатів. Я думаю, стратегії Сполучених Штатів в республіканській партії теж це розуміють. І вони зараз будуть, от в цей період після інаугурації, місяць-два, вони будуть дуже чітко відпрацьовувати можливий дієвий механізм зупинення війни в Україні. Зараз поки що сказати мені дуже важко. Єдине що, якщо Трамп буде дійсно виконає те, що він говорив стосовно мир через силу, і от якщо він дійсно покаже, що він може, в першу чергу це економічні важелі, це посилення санкцій, зниження цін на нафту і так далі, те, що він може зробити, знекровити Російську Федерацію і примусити її до перемовин. І з іншого боку, це дійсно питання, які б стосувалися подальшої допомоги України для того, щоб Україна стримувала агресію, показувала певний результат на полі бою, і тоді можна було б з сильною позицією сідати за стіл перемовин і примушувати Путіна припинити війну на таких-то, таких-то умовах і показати, що потрібні гарантії безпеки в вигляді таких-то для України, ну, звичайно, можливо, з якимись поступками для Росії і так далі. Але ці гарантії повинні бути дієві. От тоді може бути застосований оцей механізм тиску стосовно того, що так, будуть європейські присутні, європейські контингенти як миротворчі. Крапка. Оце може бути головна умова, яка може бути предметом торга по іншим якимось питанням. Але це дуже складна парадигма на сьогоднішній день. І прогнозувати дуже важко, тому що ми знову-таки, що ми не знаємо реального плану Трампа і його команди, як він бачить завершення війни.
Як тільки цей план буде, тоді ми можемо якось прогнозувати і дивитись в майбутнє, як це буде виглядати.
Ну, в 16-му році, коли Трамп вперше став президентом, у нього план був простий припинити бойові дії та й далі. От пам'ятаєте ж, тоді бойові дії в 16-му році, ну, вони затихли. На Сході майже не стріляли, майже не гинули люди. Але, я так розумію, були якісь ще домовленості з Путіним, чи він зміг натиснути, те, про що офіційно не повідомляли. Так, от війна була зупинена, приморожена, навіть не заморожена, приморожена.
Ну тут не від Трампа.
А можуть теж таким чином дане питання вирішити. Але ж це нам не підходить.
Ну, дивіться, там же, давайте ми скажемо таким чином. В ті часи, в 16-му, 17-му роках, головними миротворцями по Україні був нормандський формат, Німеччина і Франція. Сполучені Штати в реальності були в стороні, вони не впливали напряму із-за такої позиції політики Обами, який був на той момент. Ви ж знаєте, ні допомоги, ні ще ні інших нюансів. До речі, при Трампі ми вперше летальну допомогу отримали в озброєнні і більш жорстку позицію по багатьох питаннях, в тому числі і по питаннях Близького Сходу, і по питаннях України. Але Сполучені Штати не були напряму задіяні в цьому процесі. Тут була Франція і Німеччина, які дійсно певним чином хотіли домовлятися з Росією за рахунок суверенітету України. Давайте говорити відверто. Сполучені Штати не були задіяні. Зараз Сполучені Штати – це головний стратегічний партнер України, головний донор України і головна країна, яка може відіграти майбутню стратегічну роль в досягненні миру. Або дійсно вони дають план, який повинен бути реалізований, або може бути сценарій, коли ті ж Сполучені Штати скажуть, ну давайте хай Європа розбирається з цим питанням, ми десь будемо слідкувати, допомагати, але головний тягар всіх проблем буде лягати на Європу. Може бути такий сценарій, може бути такий сценарій. Зараз прогнозувати дуже важко. Треба побачити реальний план. Перше, друге, третє. Коли ми його побачимо, тоді можна буде чітко говорити, як буде виглядати і гарантії безпеки, і закінчення війни.
Я зрозумів. Дякую вам дуже. Євген Добряк, експерт-міжнародник і народний депутат України 6-го скликання.